Добрий день, малята! Послухайте уважно вірш і скажіть мені, про кого він? Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя. Підняли мене з колиски ніжні руки мами, берегли від горя лиха днями і ночами. Вчили на землі стояти і ходити вчили, і коли бувало важко, додавали сили. Про кого цей віршик? Так, про маму, чим дитині дорога матуся. Вона берегла від горя лиха. Що ще можна сказати про маму? Вона вчила ходити, годувала, доглядала і піклувалася про нас. А згадайте, будь ласка, в якій казці розповідається про маму? Ми з вами читали казку Василя Сухомлинського і пригадайте, якою називала свою матусю совеня, яке загубилося в лісі, найгарнішою. Чому? Для совенята вона дійсно була найгарнішою. Давайте згадаємо прислів'я про маму. Нема цвіту, як маківочка, нема рідніше, як матіночка. Чому матусю в цьому порівняють з квіточкою? Як ви гадаєте? А яка ваша мама? А давайте дізнаємося про це у грі. Скажіть мені, будь ласка, з чим ще можна порівняти матусю? Мабуть, з теплим сонечком, тому що від її погляду та усмішки тепліше на серце. Або ще з весною, вона така сама молода та гарна. А ще з ясною зіронькою, її ніжні очі дивляться на нас, коли ми спимо. З чим ще можна? З ніжною пташкою, не такі легкі та ніжні руки, в нього чудовий голосок тощо. Молодці, діти! Бачу, що ви любите своїх мам. Збережіть цю любов у своєму серці назавжди і пам'ятайте, що матуся – найвірніший друг, найкращий помічник і людина, яка любить вас більше за все на світі.